Знаєте, основну частину ми вже, по суті, завершили. І цікаво, що такий текст, він зараз для нашого розгляду, для наших, ну, щоб ми подумали про нього, він, можливо, досить такий, якоби закулісний, або коли, знаєте, щось завершилось, і ще ти, фільм завершився, ще титри йдуть, і можна побачити, а як це все робилося, а як це все знімалося. І знаєте, це досить такий, ну, на перший погляд, не така важлива інформація, дуже така, ну, практична, вони спілкуються про те, що, що хто має зробити, хто що має забрати. Але в цьому, знаєте, Бог хоче показати отаку командну роботу, командну співпрацю в церкві між братами і сестрами, і нам є з чого повчитися. Але перед тим, як ми будемо ще переходити до основного нашого тексту на сьогодні, давайте собі трошечки нагадаємо, чим закінчу-, закінчується це післання. Це про те, що Богом натхненне Писання була проповідь, що Слово Боже, воно важливе. Наступне, Андрій проповідував про те, що треба проповідувати саме це Слово, незважаючи на будь-які труднощі, незважаючи, ну, на які умови, але це важливо. І апостол Павло на кінці зосереджується на цьому і говорить таку основну е, думку, про що треба говорити. І пам'ятаєте, минулого разу Рома говорив нам про то, про підсумок служіння апостола Павла та його нагорода. І зробив класну ілюстрацію в тому, що часто великі люди, вони видатні, ми про них знаємо, але закінчують життя не так вони радісно. Але ми бачимо, що апостол Павло, будучи покликаним Господом до служіння, він радісно завершує. Він радісно передає естафету служіння до Тимофія. І знаєте, і оця така кульмінація, яка завершується, говорить про те, що а, Божий задум – це служити разом. І зараз ми побачимо ці трошки, можливо, практичні речі, які відбувались в їхній команді, і побачимо, як оце їхня структура команди, як вони взаємодіяли і що ми сьогодні можемо навчитись. Це друге Тимофія, четвертий розділ з дев'ятого по п'ятнадцятий вірш. Тема моєї проповіді буде «Божий задум служити разом». Тобто ми побачимо, що Бог не придумав, щоб церква була як одна людина. Бог задумав це колективне, це спільнота, це громада людей, яка взаємодіє, як наш організм, у нас є багато органів, і вони взаємодіють між собою, щоб досягати одної цілі. Так само і церква Божа. І давайте подивимося на цей текст. «Постарайся незабаром прибути до мене, адже Демас, полюбивши нинішній вік, мене покинув. Він подався до Солуня, Крискент до Галатії, а Тит до Далматії. Зі мною лише Лука.
Візьми Марка, приведи з собою, бо він мені дуже потрібний для служіння. Тихика ж я послав в Ефес. Ідучи, перенеси плаща, якого я залишив у Троаді, в Карпа, і книги, особливо пергаментні. Олександр Коваль накоїв мені багато лиха. Нехай Господь віддасть йому за його вчинки, остерігайся його й ти, бо надто противиться нашим словам. Ось таке текст, і про що ми сьогодні поговоримо, які пункти я б вибрав цього в темі Божий задум служити разом. Перше – це підтримка в служінні. Ми бачимо в цьому тексті, що навіть великі служителі потребують підтримки. Підтримки не просто десь далеко, десь написати смс-ку, але поруч, близько, і він просить Тимофія прийти. Чуть-чуть пізніше ми поговоримо про це детальніше. Вірність і відступництво. В командній роботі, в служінні часто може бути, і ми бачимо практичне життя цих людей, що багато хто залишив. Спочатку відкликались, і ми побачимо, що в Біблії цей Димас, він був як служитель, він був разом співпрацівником із Павлом, але вже в Римі він відійшов, полюбивши цей світ. Примирення і другий шанс. Історія про Марка, можливо, хтось знає, хтось ні, ми більше поговоримо про те, що були конфлікти навіть в цих командних, у команді. І Марк з Павлом трошки конфлікт, були в них конфлікт, і це, про це чуть детальніше пізніше, але ми бачимо, що є примирення, є те, що називається дати другий шанс людині. Розподіл завдань. Ми бачимо, що кожна людина робила якусь сферу діяльності. Не один робив Павло. І ми бачимо, ми бачимо зараз післання Павла. Але в цьому тексті гарно показується, що якщо би не команда людей, не оця така співпраця, можливо, би цього сьогодні ми не мали. Тому кожен, кожен важливий. Кожен важливий в церкві, в громаді, для того, щоб Боже Слово воно проголошувалось, щоб Євангеліє досягало інших людей. Обережність і захист. Кожен, ос-, ос-, особливо ми бачимо, що апостол Павло піклується за командою, він Тимофію говорить, що будь обережний з цією людиною. Він наробив багато мені лиха, тому в команді також воно є захист, підтримка і таке, щоб застереження від якихось небезпек в житті. Добре, давайте поговоримо про підтримку в служінні. Ми бачимо, що навіть такий апостол Павло, ми знаємо, що він сильний, він багато що пройшов. Він багато що витримав в своєму житті, і це було нелегко. Я думаю, що я би, ну, своїми силами ми бачимо, що як Господь давав ці сили, щоб він це проходив. І тим не менше, він, він теж людина залишається, і він хоче присутність свого, свого ученика. І це не просто ученик, це не просто, знаєте, такі колеги по роботі, ну, знаєте, є сьогодні, завтра нема нічого страшного. Хоча в них є багато співпраці, багато роботи, але в них є тісний зв'язок. Це не просто колеги, а це щось більше, можливо, як батько і син. І ми побачимо, бачимо, що в Біблії апостол Павло і називає його так. Да? Якщо ми відкриємо ці місця в Біблії, то в першому Тимофія, ми ж проходили цей, цей розділ, другий віршик, він так і називає справжнього сина у вірі. В дії святих апостолів в шістнадцятому розділі ми можемо побачити, як вони зустрілись, і як там написано, що апостол Павло забажав, щоб Тимофій з ним пішов. От так йому він сподобався. Тобто у них були хороші відносини, дружні відносини, як батька і сина. І ми бачимо, що на протязі всього часу до Тимофія є два листа, які він, ну, він піклувався за свого сина духовного, да? Так, ніби за свого рідного. І ми бачимо, що наприкінці життя апостол Павло каже: постарайся. Чому постарайся? Тому що скоро кінець мого, можливо, життя настане. Тому, якщо все, що залежить від тебе, приклади максимум зусиль, щоб ти прийшов до мене. Тому що йому потрібна була ця підтримка. Тому сьогодні це для нас урок, щоб не нехтувати спільністю з віруючими людьми, з, з, з людьми, якими ми служимо. Да, тому що це важливо, це підтримка, підбадьорення, десь почути. Да, ми бачимо, що Тимофій був особливий у Павла, ми бачимо ці два листа, які ми вже, по суті, закінчуємо другий лист. І ми бачимо, що в інших післаннях часто апостол Павло, він коли писав листа, от бачите, до Солун, до Коринфів, він згадує про те, що я пишу з Тимофієм. Тобто ми бачимо оце ж, ну, така співпраця і тісні відносини з своїм учнем. Тому сьогодні, от, тому в той час, коли він був ув'язнений в холодній в'язниці, він потребував такої підтримки особистої, побачити цього молодого чоловіка, тому що багато хто його залишив. Наступне – це вірність і відступність. Ми бачимо, що в командній роботі і у апостола Павла, з надзвичайного людини, духовної людини, яка багато що залишила на сторінках, що ми сьогодні маємо Біблію, і ми маємо з чого вчитись. Ми бачимо, що і від нього відступали люди, і ми бачимо, адже Димас, полюбивши нинішній вік, мене покинув, він подався до Солуня, Крискент, оці Крискент та Тит, це, можливо, на перший погляд може здаватися, що вони всі його залишили, але це трошки інше. Ми, ми поглянемо на це більш детальніше чуть пізніше, але зараз би я для уваги зробив оцих двох людей, Димаса і Лука, що в співпраці, в командній роботі, в служінні будуть люди, які будуть більш вір, будуть вірні, і будуть люди, які будуть, можливо, залишати служіння, служати роботу Божу. І причина цього, полюбивши нинішній вік. Як, як це правильно зрозуміти? Ми Апостол Павло брав такі гарні ілюстрації про спортсмена, про воїна і робітника. Вони часто, коли ти берешся за якусь справу, наприклад, той же самий спортсмен, він мав <clears throat> тренуватись, він мав від чогось від, відказуватись. І ми говорили, що Павло говорить, терпи оце. Терпи злиднів, це говориться в Біблії. Це якраз говориться про те, що якщо ти посвятив своє життя, то буде нелегко. Треба буде від чогось відмовляти, спортсмен на дієті, можливо, якийсь сидить, землероб чекає урожаю, да? Воїн хоче догодити своєму начальнику. Тому, але дехто може сходити з цієї дистанції. Можливо, вже важко людина сходить, тому що полюбивши який світ, цей легкий, цей який комфортний, який, можливо, не треба прикладати стільки зусиль для служіння. І Демас, він сходить з цієї дистанції, і апостол Павло говорить про це, що він покинув, полюбивши нинішній вік. Це то, що сьогодні для нас комфортно. Коли ми не хочемо чогось, і в нас є все спокуса зійти з цієї дистанції, полюбити оцей світ, жити як за течією, пливсти за течією. Ми бачимо, що Димас, він був співпрацівником Павла, це не просто була якась людина, але ми знаходимо місця в Біблії, Колосянам, Филимонам. Апостол Павло, пишучи цього листа, вспоминає про цього Димаса, що він співпрацівник, що він хороший був служитель, але відходить. Лука – це улюблений лікар Колосянам, він пише в четвертому розділі чотирнадцятий віршик. Апостол Павло, спів, співавтор і спутник Павла в діях. Ми бачимо багато місць, де і взагалі, да, Євангелія від Луки і дія святих апостолів, це авторством є сам Лука, він це писав, піддослід, ну, досліджував і багато, багато проводив час із апостолом Павлом. І я думаю, те, що ми читаємо в Дія святих апостолів, це багато інформації від апостола Павла, як він навернувся. Да? Тому що апостол Лука, він хотів дослідити, він коли починає своє Євангелія і Дія святих апостолів, він говорить, що під детальним дослідом я дослідив все, що відбувалося, і хочу тобі передати. Своєму учню він передавав це. Тому Лука, ми бачимо, що він залишається вірним і в такі важкі випробування для апостола Павла він залишається в Римі і підтримує його. І ця подія нас вчить, що може бути і так, і так. Тому, щоб ми були готовими до цього, це не означає, що ми маємо чекати цього. Але ми бачимо, що в житті апостола Павла, в житті навіть Ісуса Христа були зрадники, які відходили. Тому це нормальна, об'єктивна реальність, яка нас оточує. А примирення і другий шанс. В команді має бути, в Божій команді, в служінні, в церковному, церковній громаді має бути примирення і другий шанс. І ми бачимо, що це ставалось із Марком. Якщо ми будемо досліджувати трошки більше Біблію, коротенько лише згадаємо в діях дванадцятому розділі дванадцять, це перший раз згадується про Марка. Пам'ятаєте історію, коли Петро був ув'язнений і ангел його чудним образом вивів, то в цей він прийшов в будинок, і це будинок було мами Марка. І це от перша згадка про, про Марка є. Потім в тринадцятому розділі, тринадцятий віршик, Марк залишає Павла та Варнаву. Варнава – це двоюрідний брат Марка, через що Павло не хотів брати його далі, і це описується в п'ятнадцятому розділі, тридцять сьомому по тридцять дев'ятий. Апостол Павло просто був якийсь конфлікт, вони розійшлися в думках, і після цього апостол Павло не хоче брати, не хоче не брати його на служіння, не хоче його брати в співпрацю. Але ми бачимо, що в цьому вже в другому Тимофія, четвертий розділ, одинадцятий, ми бачимо, що а, апостол Павло говорить, приведи з собою, він говорить, пише до Тимофія, напевно, Марк жив десь по дорозі до Риму, да, каже, візьми з собою Марка, тому що він мені потрібен для служіння. Ми бачимо, що було примирення, було навер... можливо, Марк якось змінив свій стиль життя, я не знаю, не, ну, до кінця Біблія не відкриває, що саме сталося. Але ми бачимо, що згодом знову появляється в Колосянах апостол Павло, до Филимона, Петро пише за Марка. О, дуже цікаво, він говорить, що це мій син. Тобто за Марка він говорить, що це його син. Тобто ми бачимо оце навернення Марка. І те, що апостол Павло і всі інші давали другий шанс. І це, це біблійно, пробачати, миритись, це має бути в команді Божій. Так, наступне. Розподіл завдань. Ми бачимо, що Бог не хотів, щоб це робила якась одна людина. Ісус Христос, маючи навіть команду дванадцять, то він розумів, що людина сама по собі обмежена, він каже, я піду, пошлю вам Духа Святого, який буде допомагати. Да, тобто Бог створював свою команду, і апостол Павло так само мав свою команду. І ми бачимо, що а, оці людей, трошки для них, за них згадаємо, щоб зрозуміти, хто чим десь займався. І Крискен, це перший раз він згадується лише в цьому і більше нема про нього, але да, ми бачимо, що апостол Павло відправляє його в Галатію, і ми маємо післання до Галатів, да, тобто там теж була церква, і, напевно, він чимось служив і був якби ну, частиною команди апостола Павла. Тит, про нього більше згадується, це він сам був греком, учень і співпрацівник Павла. Місця, де згадується про його служіння. Цікаво те, що От в Коринтянам апостол Павло пише і каже, прийде Тит і потішить вас. Тобто десь показує характеристик цієї людини, що він був таким, можливо, радісним, він міг потішити, він може, міг принести трошки такого, знаєте, можливо, смуток, але підбадьорення. І він цим служив церквам. Апостол Павло посилав його в церкви, і він так підбадьорював. Детальніше можна почитати, я просто там багато тексту, і це було би дуже багато часу. Але можна сфотографувати собі десь і прочитати вдома. І ми бачимо, що він посилає його в Далматію. Так? І Тихик, вірний посланець Павла, теж він згадується багато разів в Біблії. І цікаво його таке служіння, він був таким, листи передавав. Часто ним апостол Павло передавав листи і здавав, ну, це не так, як тепер, знаєте, ми смс-ку написали і на другий кінець світу відправили листа. Це треба була людина, яка би понесла цього листа в церкву. І ми бачимо, цікаво, що Тихик, апостол Павло, він розподіляючи цю роботу, можливо, коригуючи, він не просто її робить, бо я хочу. Цікаво те, що він каже Тимофію, ти прийди до мене скоріше, але я посилаю до тебе Тихіка. Тому що Тимофій служив у Єфесі, а Тихік е, мав піти і принести йому листа цього другого. Да? І тим самим там залишитись, піклуючись за цю громаду в Єфесі. Да? Тобто ми бачимо, що таке розумне служіння було, тобто не було так, що якось хаосно, було продумано. Да? І по дорозі розподіл задач ще трошки ми бачимо, що те ж саме піклування або служіння, в чому заключається служіння цих людей, воно дуже просте, і ми бачимо, що навіть, ну, його, його члени команди служать йому, і він просить. Да? Він просить про принеси мені плаща і принеси мені книги. Да? Цікаво, що плащ це служить для того, щоб зігріти тіло, а книги, щоб зігріти душу. І знаєте, це дві сфери, де ми, як і церква, як і громада, маємо служити один одному, десь, можливо, матеріально, можливо, десь душе, такі духовні е, служіння, те, що ми, в принципі, практикуємо. І цікаво, що е, зараз у нас, можливо, трошки легший час, і така цінність речей або одягу нема такої великої цінності, бо щось не так ми викидаємо. Колись це було важко, і якщо там було, він був в Римі, і Лука був біля нього, напевно, не було ресурсу купити плаща, щоб зігрітись, тому що вже наближалась, напевно, зима скоро. І плащ слугував як і одягом, і як покривалом. Це дуже цікаво. І він просить про книги, принеси мені, да, так як ми, ми використовуємо це слово Біблія, і це грецьке слово, це буквально сувої, це книги, книга книг, тобто ми в Біблії маємо шістдесят шість книг, можливо, хтось не знав, дуже цікаво буде. Да, і він каже, особливо пергаментні, це були більш дорожчі і більш стійкі книги, які могли більш довше витримати. І не, не знаю, що це були за книги, скоріше за все, це були якісь писання, можливо, замітки апостола Павла, В ну, залишив в Троаді в Карпі. Теж ми не знаємо, хто там. Небагато інформації про, те, про цю людину і про це місце. Але ми бачимо, що в цьому розподілі завдань або в служінні це є і раз піклування, піклування про фізичні потреби і духовні потреби. Ми бачимо, що тут ми можемо побачити ці великі сфери, де ми можемо допомагати, і ми бачимо, так само апостол Павло потребував цього служіння, так як сьогодні кожен із нас потребує служіння один одному. Обережність і захист. Цікаво те, що в команді Божій, в співпраці важливо піклуватись і захищати один одного, піклуватись про безпеку, щоб десь, можливо, наставляти, можливо, десь застерігати і говорити, що, друже, ти туди краще да, там, не роби цього, тому що може бути небезпека. І апостол Павло не нехтує часом, щоб десь ще один раз застережити Тимофія, тому що ця людина, вона була в Ефесі, оцей Олександр Коваль, накоїв мені багато лиха, нехай Господь віддасть йому за його вчинки. Цікаво те, що е, апостол Павло, він не віддає, він не мститься сам, він не, е, не хоче якось помститись цій людині, але віддає в Божі руки. Це основний такий критерій, якщо ми когось і ну, хочемо оберегти, захистити, то це не ми самі до цього не просимо Бога. Звичайно, якщо у нас є розумні і гуманні методи захисту, то ми, ми маємо користуватися. Ми бачимо, що ця людина, скоріш за все, да, він був щось з металом робив, міг бути частиною гільдії майстерів, які виготовляли ідолів, тому що ця історія записана в Дії в дев'ятнадцятому розділі. Павло приходить, він проповідує слово, і за те, що там був культ Артеміди, багато хто перейшло до християнства і втратився бізнес продавання цих ідолів. І вони зробили бунт, що ну, хотіли якось помішати цьому розвиненню християнства. І там згадується про цих людей. І ми в першому Тимофію, перший розділ двадцятий, також там є Олександр, хоча це не точно, що це він. І в Дії також він був учасником в цьому заколоті в Ефесі, коли хотіли там зробити трошки безпорядку. Тому це те, що нам відомо, те, що нам говорить Біблія. Хотів поділитися цими якимись деталями, щоб нам було чіткіша картина і побачити, що служіння апостола Павла і його команди не було легким. Тобто були противники, які І це сьогодні ми читаємо, це просто, да, для нас, можливо, слова, але для... це, можливо, трошки оживить в нашому розумі, що це було так само нелегко, як і нам сьогодні теж буває нелегко, бувають якісь перепони, бувають якісь люди, які навіть нам мішають. І тому це може бути. Біблія попереджає нас, що може бути. Тому команда має захищати один одного, берегти від таких всяких людей поганих, які хочуть помішати розповсюдженню Євангелія. Тому давайте ми підведемо підсумки і скажемо, що от Божий задум служити разом – це дійсно так, ми бачимо це в Біблії. Багато ми говорили в другому Тимофії, як це має реалізовуватись. І тут на практично ми бачимо навіть витягнути оці, можливо, таке глибше копнути в цих всіх, здавалось би, такий текст простенький, але ми побачили десь, як оці були взаємовідносини в команді. Да? Ми бачимо, що команда підтримує, і великі служителі, сильні служителі також потребують підтримки нашої, тому кожна людина важлива в церкві. Не буває без, ну, неважливих людей в церкві, кожен може чимось діяти, чимось служити, чимось допомагати, щоб Євангеліє розповсюджувалося. Команда тримається на вірності. Да? Тобто це важливий аспект, вірність, відповідальність, можливо. Це те, що просто, ну, іноді я, я завжди кажу, неважливо, чи ти знаєш, чи ти якийсь професіонал своєї справи. Важлива твоя відповідальність і вірність, бо всього можна навчитися. Да? Ніхто не народився в цей світ і все вже вміє. Ми всі вчимося, і ми сьогодні молились за людей, які вчаться, це нормально. Але команда і церковна громада, вона тримається на вірності, на відповідальності. Команді церковній служителів все дають другий шанс. Якщо людина просить вибачення, якщо людина, ми всі можемо оступатись, ми всі можемо зробити щось не так. І ми бачимо на прикладі, живому прикладі Марка з Павлом, де був конфлікт. Павло дає другий шанс, і він вже тепер тре... І це не береться, знаєте, таке особисто, все, я більше з Марком нічого не хочу мати. Ми бачимо, що якщо Марк змінив своє життя, змінив своє якесь розуміння, Павло каже, тепер ходи, мені потрібен ти. Тому це нормально. Команда ділить завдання, це не робить одна людина, і краще, коли ми одну роботу розділимо на багатьох людей, і буде всім легше. Не буде так, що один тягне більше, а один просто йде прогулюється. Тому і ми бачимо це в цьому в Біблії, що кожен мав якусь сферу відповідальності. Ми бачимо, що вони старались, служили для одної цілі, щоб Євангелія розповсюджувалося. І це дійсно важливий момент. Розуміти, що ми не одні. Бог так задумав, щоб ми були спільністю, вчились пробачати, бути вірними. Да? Тобто, і так само ми ростемо, тому що цим, цим моментом ми ростемо комплексно, не просто в одну якусь сферу. Тому це важливо.
І команда береже від небезпеки. Тому ці п'ять таких пунктів, які ми побачили в цьому, я побачив в цьому тексті для себе і хотів поділитися з вами, вона береже від небезпеки. Це місце, це громада людей, де люди піклуються один за одного, щоб щось не сталося з моїм братом чи сестрою. Можливо, ми не можемо, одна людина не може охопити всіх людей, які приходять. Але кожен, якщо буде до свого ближнього, хто біля мене сидить, поговорить, поспілкується, але буде тоді вся громада в спілкуванні, і ціль буде досягати Господь, ну, то, що хотів Господь. Тому що одна людина не може зробити все. Тому справжня команда – це підтримка, вірність, прощення, служіння і захист. Заклик до дії для тих, хто вже є членом команди церкви. Будь вірним і активним, підтримуй інших, виконуй своє служіння, будь прикладом вірності. Пам'ятай, твоя присутність і відданість робить команду сильною. Тобто, чим далі ми, чим більше ми вірні, чим, тим більше ми стаємо кращими, а якщо ми стаємо кращими, ми стаємо щасливішими і ефективнішими. Тому це довгий процес, але це такий заклик до дії, щоб ми не здавались, щоб ми не опускали руки. І, можливо, якщо ми бачимо таких людей, які десь, можливо, привтомились, можливо, їм важче, можливо, десь підійти, підбадьорити, підтримати, знаєте, підняти руки догори тих людей, щоб е, надати ті сили. І знаєте, Тимофій, я думаю, мало з чим міг помогти Павлу в тюрмі. Він не міг прийти і порішати, щоб його ви, ну, визволити якось його. Але оця близькість, поспілкуватись, підбадьорити один одного – це важливий момент. Для тих, хто ще не долучився до громади, приєднуйся і служи разом. У Божій сім'ї місце для кожного. Тут потрібні твої руки, твоє серце і твої дари. Команда Христова завжди відкрита для нових співпрацівників. Цікаво, що Бог, Він, Ісус Христос, коли Він відходив до свого батька, Він говорить, що в, мой, в домі, в домі Отця мого багато місця. Для всіх є місце. А навіть якщо й не так, каже, іду і приготую вам місце. Да, це говорить про те, що ти потрібен, кожна людина потрібна, тому що Бог створив кожну людину унікальну, з якимись особливими е, такими вміннями, якими Бог хоче, щоб ти служив іншим людям. Тому що, знову ж таки, одна людина не може послужити всім, а можливо, в тебе є дар, або якесь служіння, або якісь здібності, якими ти можеш допомагати, щоб Боже Слово воно ширилось, і щоб ми росли духовно, і щоб церкві було легше. Тому хай нам Бог допоможе в цьому слідуванні за Богом, оприділяти свої, своє життя і направляти його до Бога, щоб, ну, приєднуватись або навпаки далі продовжувати служити Господу. Тому що це важливо, і ми бачимо, що це післання воно закінчується.
Тимоф-, Павло, він говорить про те, що він біг завершив. І моє бажання для вас і для себе, щоб я на кінець свого життя міг так сказати. Це досить сильні слова. Я би хотів так прожити. Я надію, що Бог нам допоможе, якщо ми хочемо, якщо ми бажаємо, якщо серце наше горить до Бога, Бог дасть сили зробити це і сказати, що дійсно я завершив біг, да, і Бог готує мені нагороду. Тому давайте ми встанемо, помолимося, подякуємо Богу, що Бог створив церкву, де ми можемо служити один одному. Батько Небесний, ми вдячні Тобі.